Всім доброго ранку. Подивіться, скільки в нас навалило снігу. Подивіться, подивіться, все замело. За ніч. О, ходила. Дивіться, які сліди. Ужас. Все позамітало. А так гарно, зараз покажу. Коти, звичайно, бігають. Поїду, поїду до дочки. Подивіться, як гарнюньо. Поїду до дочки зараз. Подивіться, собака з будки не вилазить. О, як позагрібало все. Іде сніг, іде, іде за ніч. А якщо він піде, от я зараз буду йти, бачите, які мене, яка мене стежка, все позамітало. Все в нас не можна пройти. Ось що робиться. Все біле, біле, біле. Піду на автобус. Не знаю, як я виберусь звідси. Так, коти за мною біжать, звісно. Оставайтесь вдома. Я хочу подякувати своїм підписчикам. Я ще не почала знімати відео. Може, мене що-небудь не так виходить. Ну, тут мені хочеться, ви моє хобі. І вам дуже вдячна, що ви в мене є. Пишіть мені, може, що вам знімати. Не так, ну, що, може, що більше показувати. У нас така церква гарна, зараз я покажу. О, подивіться, яка красота. Яка красота у нас. Снігу намело. Я йду по коліна. Не знаю, чи будуть автобуси, чи не будуть. О, яка. Ми живемо в лісі. Ну, у нас більшість, у нас більшість ліс, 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 ліс. Ось така красота у нас. Я дуже вам вдячна моїм підписчикам. Мене їх поки два. Ну, від чистого серця хочу вам побажати щастя, здоров'я, щоб ви жили в мирі, щоб вас нічого на вашому, як кажуть, житті все було добре. В наш час саме головне здоров'я. Подивіться, я пройшла, <laughs> подивіться, які в мене сліди. Гляньте, і не видно нічого. Отакі в мене діла, йду. Не знаю, чи... О, автобус поїхав. Я на його, мабуть, не встигну, на цю маршруточку. Там буде далі маршрутка.
Я поки виберусь від себе. О, такі у нас діло. Я хочу вам церкву нашу показати. Подивіться, яка гарна велика церква. Це в нас тут магазин коло мене, коло хати. Тут церква така гарнюня. Така гарнюня, гарнюня.